Михайлова гора. Зелене соснове царство над Дніпром у Прохорівці. Одна з наших національних духовних святинь. Вона тому й Михайлова, що понад 30 років, аж до самої смерті, тут жив і творив професор Михайло Олександрович Максимович. Людина, яка все життя присвятила утвердженню культури, гідності і слави нашої нації. Михайло Максимович – вчений енциклопедист, незаперечний фахівець у царинах історії, філології, етнографії, ботаніки та багатьох інших галузях науки. Народився 15 вересня 1804 року на хуторі Тимківщина Золотоніжського повіту Полтавської губернії, нині Черкащина. Батько його, Олександр Максимович, був архітектором, а мати походила зі славетного роду Тимківських. П'ять її рідних братів потрапили до енциклопедій Брокгауза й Ефрона. Старший, Ілля Тимківський, був професором Харківського університету, доктором філософії і права. Іван – поет і перекладач, Василь – дипломат. Роман Тимківський – професор римської та грецької словесності, перший філолог Росії. Єгор – славетний мандрівник. Всі вони були університетськими професорами. Гликерія Тимківська, мати Михайла, була не менш обдарованою. Своєю любов'ю, піснями, глибокою душею і пристрастю до науки вона стала першою вчителькою для Михайла. Саме Ілля Федорович Тимківський запропонував скерувати шестирічного Михайла на навчання до Золотоноші, а потім до Новгород-Сіверської гімназії, відомої серйозним ставленням до науки, культури та прихильністю до українських ідей. 1819 року Михайло вступає на словесний та природничий відділи філософського факультету Московського університету, а через 2 роки переходить на фізико-математичне відділення, остаточно визначившись із майбутнім фахом – ботанікою. По закінченні навчання залишається в університеті для науково-академічної праці. Перший час викладає ботаніку в Московській рільничій школі.
Від 1826 року завідує ботанічним садом та гербарієм Московського університету. 1827 року блискуче захищає магістерську дисертацію о системах растительного царства. Нам ще не раз доведеться застосовувати до що Михайла Олександровича визначення перший. Так, у 1828-1831 роках у книзі «Основання ботаніки» Максимович уперше і значно раніше за Дарвіна виклав цілу низку положень щодо клітинної будови організмів, походження живих клітин з неорганічної речовини, еволюції тваринного світу. Знову ж таки, першим в історії тодішньої імперії у 1833 році Михайло Максимович видав природознавчу книгу для народу «Книгу Наума о Великом Божьем мире», де доступно виклав основні знання про будову Землі, сонячної системи, Всесвіту. Важко навіть перелічити всі сфери діяльності Михайла Максимовича: ботаніка, історія, етнографія, лінгвістика, археологія, філософія, поезія. Діапазон інтересів, різнобічність і творча обдарованість Максимовича, вільне володіння давніми й сучасними мовами, при цьому глибокі знання майже всіх слов'янських говорів вражали його сучасників. Тож не дивно, що саме йому випала честь стати організатором і першим ректором Київського університету Святого Володимира. 4 березня 1834 року Михайло Максимович призначений ординарним професором кафедри російської словесності, деканом першого відділення філософського факультету університету Святого Володимира. 16 жовтня 1834 року був затверджений на посаді ректора Київського університету. За всього півтора року ректорства він зробив багато для організації навчання в новоствореному навчальному закладі, який не мав власного приміщення, видавничої бази, належної кількості лабораторій, підручників і наочних посібників. Михайло Максимович прагнув втілити в життя свій план удосконалення освіти в Україні. Суть цього задуму полягала в розширенні можливості щодо отримання освіти усіма без винятку верствами населення. Обов'язковою умовою була відміна тілесних покарань.
а також усіляке сприяння розвиткові української науки, в тому числі історії, мовознавства, а також етнографії, фольклористики. Просвітитель мав намір укласти український словник, видати нове зібрання українських пісень, підготувати українську енциклопедію. Попечитель Київського навчального округу, відставний військовий фон Братке, постійно переслідував Михайла Олександровича. Нервове напруження та перевантаженість роботою вплинули на здоров'я вченого, який і так часто хворів. У середині грудня 1835 року йому довелося відмовитися від ректорства. Але ще впродовж 10 років він викладав в університеті філологію. У 1837 році на урочистому зібранні університету Михайло Максимович виступив з промовою об участии и значении Киева в общей жизни России, що викликала інтерес не лише слухачів, а й міністра народної освіти Уварова. І за відмінну службу і працю, засвідчені міністром, ученого нагородили орденом Святого Володимира IV ступеня. Стан здоров'я Михайла Олександровича так погіршився, що він ледве пересував ноги, а лівим оком міг читати тільки через збільшувальне скло. Тому 30 вересня 1840 року змушений був звернутися до університетської ради з проханням звільнити його від служби з наданням пожиттєвої пенсії. У 1841 році дістав пенсійний атестат 762 карбованці на рік і виїхав на хутір Михайлова Гора.
Поїду до Прохорівки. Нехай батечко полікує живлющою травою. Може, ще стану на ноги. А стану й оживу, сюди більше не вернуся. Хатку побудую, коня куплю, а у вільний час писатиму історію народу.
Вклад Михайла Максимовича у розвиток української історії, словесності, ботаніки та інших галузей воістину неоціненний. Як фольклорист Михайло Максимович опублікував кілька найцінніших робіт: «Малоросійські пісні», збірник українських пісень, «Українські народні пісні». Внесок у філологічну науку позначився появою етимологічного правопису, створенням класифікації слов'янських мов, вивченням древніх пам'яток, «Слово о полку Игоревім» та «Повість временных лет».
Наміри Михайла Максимовича займатися ґрунтовними дослідженнями української історії, фольклору мали надважливе завдання – пізнати і визначити особливості характеру українського народу і його долі у світі. Це повинно було неминуче привести його до необхідності науково довести винятковість українства. Історичні дослідження Михайла Максимовича присвячені періоду князівства і козацько-гетьманського періоду. Однією з провідних тем у науковій творчості Максимовича був стародавній Київ. Йому він присвятив 25 статей, відтворив історію будівництва Золотих Воріт, Хрещатика, Воздвиженської, Іоаннівської, Трьохсвятительської церков, узвозів і міських валів. Висвітив роль православного митрополита Петра Могили у відродженні української культури XVII століття. Своїм прикладом спонукав інших інтелектуалів на пошуки української старовини. Наукові дослідження в галузі ботаніки дають право Михайлу Максимовичу вважатися основоположником вітчизняної науки про рослини. Його ботаніка вважалась найкращою на той час, була настільною книжкою всіх природознавців Росії, а у Московському університеті основним навчальним посібником. Праці вченого поширювались у Варшаві, Берліні та інших містах Європи. Свої філософські погляди Михайло Максимович викладає в письмі о філософії, тлумачить філософію не лише як любов до мудрості, збудовану на розрахунках розуму. Вслід за великим мислителем Григорієм Сковородою він увиразнює українську філософію серця. Дійсна жива мудрість розуму базується на любові. Любов присутня скрізь і у всьому. Тож філософія може бути в кожному творі, у поезії, в житті. Філософські елементи є в кожній науці, і кожна наука має бути філософською наукою. Багато в чому завдяки Михайлу Олександровичу Київ, доти відомий переважно філософсько-богословською школою, уже до середини XIX століття перетворився на один з найбільших наукових центрів. Під ідейним впливом першого ректора університету Святого Володимира склалось і функціонувало Кирило-Мефодіївське братство, а також Київська громада на межі 50-х-60-х років. Зрештою, від Михайла Максимовича веде той ланцюжок науково-творчої наступності, який у 1918 році зумовив створення в Києві Української академії наук, яку очолив учений світового масштабу Володимир Вернадський.
Участь Максимовича у діяльності Кирило-Мефодіївського братства, дружба з Тарасом Шевченком, сміливі заяви на захист української мови, історії, права українців на національну ідентичність остаточно утвердили в очах тодішніх владців небезпечність вченого. Спроби повернутися до викладацької діяльності в Київському університеті чи де-інде стикаються з відмовами. Михайло Максимович висловив надзвичайно сміливу на той час думку про скасування анафеми щодо Івана Мазепи. У листі до редактора газети «Київські єпархіальні відомості» Петра Гавриловича Лебединцева вчений відверто пропонує, що може вже зняти анафему в Києві з того, якого пам'ятників стільки в Києві, і Лаврська кам'яна огорожа, і Нікольський собор, і Братська Богоявленська церква, хто золотив своїм коштом і верхи колишньої Лаврської Великої церкви, котрі від громового удару згоріли, старанням якого відновлена стародавня єпархія Переяславська і збудований там Вознесенський собор. 157 років вже проклинали його щорічно, і якщо прокляття було накладено на нього і однодумців його, і знято з останніх за велінням царським, то з нього можна теж врешті зняти по милостивій волі царській церковним проханням Києва. Наприкінці життя Максимович друкував свої наукові статті на сторінках Київських єпархіальних відомостей. У 1860-х роках посилено займався археологічними дослідженнями, підтримував тісні творчі й особисті зв'язки з Тарасом Шевченком, Петром Гулаком-Артемовським, Євгеном Гребінкою, Миколою Костомаровим та іншими членами Кирило-Мефодіївського братства, Михайлом Щепкіним, Адамом Міцкевичем, іншими видатними діячами науки й культури. Був дійсним членом Імператорського Московського товариства дослідників природи, Московського товариства любителів російської словесності, Російського товариства любителів історії та старожитностей російських, Комітету з розшуку і збереження старожитностей у Києві, Одеського товариства історії та старожитностей, комітетів акліматизації тварин і рослин при Московському товаристві сільського господарства, Московського археологічного товариства та інших.
Останні роки життя Михайло Максимович провів у рідній Михайловій горі, у творчих пошуках і роздумах, покликаних осмислити історичну роль України та її знакових постатей. Безумовно, він потребував дружньої та духовної підтримки. Серед тих, хто підтримав опального вченого, найперше згадаємо Тараса Шевченка. Влітку 1859 року під час свого останнього приїзду до України Шевченко навідався до Михайлової гори. Товаришування, перерване поетовим засланням, відновилося. До того ж, у особі дружини Максимовича Марії Василівни Кобзар знайшов іще одного вірного друга. Шевченко створив прекрасний портрет Марії Максимович. І ще, мріючи про щасливий родинний затишок, просив знайти йому дружину, що за своїми якостями була би схожою на неї. Подружжя Максимовичів пропонувало Шевченкові оселитися у їхній садибі в Прохорівці. Однак поет розривався між прагненням втілити свої великі творчі плани і бажання спокійно жити на березі рідного Дніпра. Принагідно зауважу, що з Михайлової гори Шевченко не раз милувався краєвидами протилежного Дніпрового берега. Канівські гори зачарували поетове серце. Він не лише прагнув оселитись у цій любій місцині, а й у своєму заповіті висловив бажання саме тут бути похованим. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Звістка про смерть друга тяжко вразила Максимовича. Коли труну з тілом Тараса Шевченка привезли до Чернечої гори, Михайло Олександрович дістався човном до місця поховання і над могилою прочитав землякам свій вірш на смерть Кобзаря. Сподівалися Шевченка сей год на Вкраїну, а діждалися побачить його домовину. Стоїть в Каневі, в соборі, вся квітами ввита, по-козацьки червоною китайкою вкрита. Їдуть люди, перед нею поклон покладають і за душу Кобзареву Господа благають. Видатний вчений міг стати правдивою окрасою науки в імперській Росії.
На це він мав блискучі здібності у багатьох галузях науки, безцінний дар дослідника-першовідкривача. Однак Михайло Максимович обрав шлях опального інакодумця, і місце вигнання вченого стало місцем його тріумфу як мислителя і творця державницької свідомості, чиї наукові дослідження та громадська діяльність дають право називати його серед найвизначніших діячів української історії XIX століття. Без перебільшення, Михайло Максимович своєю працею зводив підмурівок українського національного самоусвідомлення. У цьому високий сенс, велична місія і велика таємниця світоглядних метаморфоз видатного українця, помножених на потужний інтелект і наснажених силою любові до свого єдиного рідного. Михайло Олександрович Максимович залишив наукову спадщину з ботаніки, зоології, історії, фізики, філології, географії, етнографії, філософії, археології. Є одним із попередників еволюційної теорії Дарвіна. Плідно працював у царині джерелознавства, хронології, дипломатії. За своє життя написав і опублікував понад 260 праць. Спадщина Михайла Максимовича і в наш час цікавить дослідників різних напрямків та профілів, філософів і педагогів, істориків і журналістів, філологів і психологів та багатьох інших представників інтелігенції. Помер Михайло Максимович 22 листопада 1873 року на своєму хуторі Михайлова Гора. Тут був і похований. На честь видатного українця названі вулиці в Києві, Черкасах, Дніпрі.
І стоять нині гори одна проти одної по різні береги Дніпра, Михайлова і Тарасова. І тихо про щось розмовляють, як розмовляють у Шевченкових баладах степові могили.